Проходить у єнот.
Так, всім привіт! Сьогодні Петрику буде копати город.
Вчити.
Це ми. Як це називається? Хрен?
Ага.
Хрен потрібно <laughs> витащити. Зараз вам покажу ще. Продовжуємо далі.
Ти бачив, побачив, даже я.
Це Петрик Єнот.
<laughs>
Має канал на Ютубі. Думає заробляти якісь гроші, купляти собі вертольот.
Ага. Чесно.
А ну, Петрику, скажи щось на камеру.
Нічого інтересно.
А там маленький от і грається. Каже, що він суперстантьор. Петрику, скажи щось на камеру.
Що?
Передай людям привіт.
Неохота.
Вони очікують цього.
Не очікуй.
У Петрика сьогодні день народження, і йому ісполнилось 16 років.
Ой, піздець багато.
Да, вже має право їздити на скутері. Але він далі копає город.
<laughs>
Передай привіт тут підписчикам, які будуть.
Які будуть?
Ну, передай привіт. Чому? Добре, йдемо далі.
Нічого інтересного нема в копанні в городі, викапування хріну.
Ні, скажи сильніше, бо погано чути.
Кажу, нічого такого інтересного в копанні города, блядь, нічого нема.
Так, я з тобою згідний. От потрібно так зробити, потім. Так. Потім це руками забираємо. І викидаємо от туди. Тут далі вже напрягаємо мишці. Це типа ноги качаємо, знаєш. Тут присідаємо, чуть попку качаємо.
І метання, да?
І метання. Ну я не знаю, що таке значить і метання, але ми далі копаємо. Точніше, Петрику копає. Ну скажи щось. Передай привіт всім.
На що це похоже?
На це похоже, це на це, це на це похоже. Петрику, а ну передай привіт.
Привіт всім.
Кому ти передаєш привіт? Своїм людям?
Да.
І що ти ще хочеш сказати на камеру?
Нічого більше. Пока.
Я смішний оператор.
Да ладно.
Ану, Максимка.
Чо?
Скажи щось.
Здрасте.
Доброго дня.
До побачення.
Ні, не гарно так говорити. Точніше розмовляти.
Переходимо далі до Петрика.
Ах, ось нічого інтересно.
А ну скажи, який ти канал маєш на Ютубі, щоб люди не подумали, що ти <laughs> обманюєш їх.
<laughs>
Ноль подписчиков, ноль лайков за все.
Ні, ну ти тут не говори дурниці. Петрику, а ну скажи, скільки ти. Ні, скажи, який канал ти маєш на Ютубі?
Який ми про що?
Ну, як називається твій канал на Ютубі?
Ссылка просто буде в описании. Все.
Ссылка буде в описанні, зрозуміли? Все, ми йдемо далі копати. Буде далі пару вложиків так від Петрика.
Ага.
Зараз ми чуть нароботки. Це треба отако викинути туди.
<laughs> Заебал одно и то же повторювати.
Ні, не матерись, бо YouTube не любить це. Все, Максимка, попрощайся з усіма.
Чо?
Кажу, попрощайся з усіма.
До побачення.
Подивіться телебачення. Петрико, ну попрощайся з усіма, та я.
З ким именно?
Ну, з людьми, які будуть дивитися це відео.
Та це ж ще не кінець.
Ну, це ж ще не кінець, но ти попрощайся і скажи, що далі буде нові влоги, а ну скажи.
Далі буде картопля.
Сука, буде картопля сажалка. <laughs> Ой.
Ну що, ти ще хочеш щось сказати на камеру?
Ні.
Чому?
Нема. Нема бажання.
Немає в тебе бажання, я зрозумів тебе. Ну що, я пішов заливати відео на YouTube і пізніше почуємось там. Будемо їхати до Аргонщика. Там уже
Слушай, може просто нахуй взяти писати.
щось там Петрику сказав, але я не зрозумів, але то не факт.
Я не тобі, я вникаю оператор.
Так. Ну що, думаю, на сьогодні з копанням поки що хватить. Вже почуємось в іншому відео. Всім пока.